Роздивимося сьогодні логічні операції з фігурами, власне, Photopea. Так, запускаємо новий проєкт. Нехай буде, наприклад, у нас ось такий шаблон. Так, давайте зальємо також якимось фоном. Ну, нехай буде, наприклад, оберемо якийсь фон цікавий. Давайте оберемо, наприклад, нехай буде у нас ось такий. Так, заливаємо. Так, тепер дивіться, давайте оберемо, власне, прямокутник. Так, у нас тут є різні фігури. Ну, давайте оберемо, наприклад, дивіться, прямокутник. Так, у нас є заповнити. Давайте заповнимо, наприклад, нехай буде у нас він, нехай буде, наприклад, зеленого кольору. Так, обведення, в принципі, нам не потрібно, але якщо потрібно, ви можете його зробити, можете взяти також зробити обведення. Тобто можете тут замість цього хрестика обрати, тобто, яке вам подобається, або градієнтний колір, або колір обрати. І також можна обрати, власне, товщину обведення, також можна обрати. Так, ну давайте, власне, без обведення спочатку. Так, дивіться, нехай буде у нас ось так. Так, і тепер дивіться, нам потрібно також задати, наприклад, дивіться, у нас є операція, дивіться, відняти. Бачите, є новий шар, тобто, якщо новий шар, то створиться інша фігура, яку ми дістанемо, буде створюватися на новому шарі. Але ми можемо їх об'єднувати між собою. Дивіться, давайте спробуємо об'єднати. Так, нехай буде у нас, наприклад, що у нас тут ще є. Дивіться, у нас тут є, власне, ну, давайте ще один прямокутник. І давайте спробуємо один поверх одного. Так, бачите, у нас іде об'єднання. Видно? Тобто, дивіться, бачите, у нас іде об'єднання. Так, тепер дивіться, давайте спробуємо, власне, відняти, так? Відняти. Ну, нехай буде той самий прямокутник, наприклад. Давайте зробимо, наприклад, ось так. Так, ось такий у нас результат. Бачите, цікавий. Так, тепер дивіться, можна також зробити перетин, наприклад. Давайте зробимо перетин. Так, і нехай у нас буде, наприклад, це все. Так, ну, давайте також оберемо, що тут нехай буде у нас. Та нехай той же, той же самий прямокутник. Так, і, наприклад, ми робимо ось так. Так, бачите, все інше у нас не видно, у нас тільки те, що буде на перетині. Ну, в принципі, нам так не потрібно. Ну, якщо, власне, потрібен такий результат, то можна це зробити. Так, ну, давайте ще зробимо, наприклад, об'єднати. Давайте, наприклад, створимо ось такий один, власне, прямокутник і створимо також, давайте, інший прямокутник. Так, і тут напишемо також, наприклад, перетин. Виберемо. Так, ну і давайте спробуємо. Дивіться, бачите, можна об'єднати. Ну, звісно, у нас тут вони між собою зв'язані. Краще це робити на іншому шарі. Ну, в принципі, я показав, що це за операція, як її можна робити.
Так, ну дивіться, все це можна потім, коли все вас влаштовує, можна взяти це все потім растеризувати. І, власне, можна об'єднати, наприклад, з нижнім шаром. Так, можна об'єднати. Так, ось такий у нас, наприклад, вийшла така фігура. Це вже растер. Тепер ви можете тут взагалі малювати, скажімо так, використовувати пензель, можете малювати там все, що завгодно. Так, наприклад, малювати на ньому, робити там певні, скажімо так, те, що вам там хочеться. Так, можна зробити ще один шар. Так, цей ми шар відключимо. Так, і давайте, власне, зальємо якимось кольором. Та нехай буде ось такий. Так, тепер дивіться, давайте зробимо, наприклад, прямокутник. Можна з іншими фігурами також гратися. Є у нас, наприклад, довільна фігура. Дивіться, також, дивіться, у нас тут повинна бути режим форми, заповнити. Ну і можна також обведення, дивіться, обрати також, наприклад, червоним. І обрати обведення, нехай у нас буде також тут, нехай, наприклад, ось таке буде обведення. Так, ось так. Так, ну і ставимо, дивіться, у нас буде, так, це у нас, давайте обираємо тепер довільна фігура. Так, і тут у нас може бути, в принципі, ми можемо будь-яку обрати. Так, ну спочатку дивіться, давайте не довільну, давайте параметрична форма. Нехай буде у нас, наприклад, трикутник. Так, і давайте його поставимо ось сюди. Так, ось такий трикутник. Тепер можна, власне, за допомогою вільна трансформація, можна його переносити. Можна трошки зробити його, наприклад, поменше. І можна його також повернути. Дивіться, також можна взяти трошки його ось так повернути. Ну і давайте трошки сюди перемістимо ось таким чином. Так, ось така фігура. Так, натискаємо, власне, галочку ОК. Так, тепер дивіться, давайте оберемо тепер довільна фігура. Дивіться, у нас є також довільна фігура. І тут у нас також є багато цікавого форми. Тобто у нас тут є і зірочки, багато чого цікавого, воно зараз воно провантажиться. Так, бачите, ми натиснули сюди, воно завантажилося. Тут є і собачки якісь, тобто ще є листочки якісь. Ну, давайте подивимось. Дивіться, також тут треба обрати, наприклад, відняти. І можемо також застосувати, наприклад, один на інший, накласти. Бачите, ось такий у нас результат виходить цікавий, видно. Тобто, бачите, ось так можна робити ось такі маніпуляції. Тобто, можна також все це, наприклад, взяти, растеризувати. Ось такий у нас вийшов логотипчик. Бачите, тобто цікавий. Тобто, ну, буквально там пару кліків, у вас цікавий логотип. Бачите, виходить. Можна, дивіться, робити ще це. Давайте, власне, також скриємо. Так, ще у нас є один шар, давайте на ньому попрацюємо. Так, і давайте зробимо, наприклад, у нас тут є, ну, нехай буде, наприклад, прямокутник.
Так, ми обираємо прямокутник. Так, і також у нас тут є, наприклад, відняти. Так, і нам потрібен, наприклад, дивіться, у нас тут є також ручка, є вільна ручка, є ручка, тобто можна використати малювання кривої. Так, і давайте також використаємо форму. Так, і заповнити заповнення обведення, і також відняти, наприклад. Давайте спробуємо. Дивіться, і можна, наприклад, робити також, гратися, робити певні такі цікаві речі. Тобто, бачите, можна, власне, об'єднувати між собою, бачите, криву. Так, і також можна її редагувати. Дивіться, зараз я клікну сюди. Так, і можна також її, наприклад, редагувати. Дивіться, у нас тут є обрати вузли. Дивіться, тобто, бачите, ми можемо вузлики обрати. І можемо, дивіться, як завгодно переміщувати, робити ось такі цікаві речі з нашою фігурою. Тобто, в принципі, можемо як завгодно це все рухати, ось так, і зробити якийсь логотипчик, який нам там більше подобається. Бачите, ось так, наприклад, щось зробити цікаве. Тобто, ну, в принципі, ви за своїм смаком можете це зробити. Також можна далі, коли все готово, все вам подобається, можете взяти, просто растеризувати. Ось така у вас буде цікавий логотип такий. Буквально там пару, скажімо так, кліків, пару хвилин і все у вас готово. Можна також взяти це все, об'єднати з нижнім, наприклад, у вас буде ось такий шар. Так, можна їх між собою, дивіться, взагалі об'єднати ще, наприклад, також задати непрозорість можна задати, наприклад, дивіться, включити. Давайте задамо також непрозорість, наприклад, можна зробити ось такий ще якийсь ефект цікавий, тобто, наприклад, погратися з прозоростю. Можна також зробити, власне, цікавий ефект. Також можна зробити, наприклад, тут не повністю, дивіться, трошки непрозорість. І можна зробити щось взагалі таке цікаве. Потім взяти це все, виконати зведення, об'єднати, ось взагалі щось таке буде цікаве. Тобто, ну, в принципі, показав сам принцип. Так, і дивіться, можна ще створимо шар. Давайте, власне, зробимо, дивіться, у нас тут є також, так, зараз я скрию зайве. Так, дивіться, у нас тут є, так, є у нас заливка. Так, і є також у нас, дивіться, тут можна працювати, дивіться, з лініями також дуже просто, в принципі, можна будь-яку фігуру взагалі створити. Так, і також тут у нас є, дивіться, є у нас тут, власне, параметрична форма. Нехай буде, наприклад, не трикутник, а нехай буде, наприклад, шестикутник. Так, ставимо сюди. Давайте трошки його змістимо. Так, і тепер можна редагувати, можна все це взяти, трошки сюди, вільна трансформація, сюди все поставити. Так, і трошки можна це все ось так покрутити.
Так, є, готове. І можна, дивіться, взяти, наприклад, у нас є прямокутник або еліпс, або взагалі довільна фігура. Дивіться, взяти і також відняти, наприклад, да, обрали відняти, тобто перетин, об'єднати, можна об'єднувати, можна там віднімати, тобто як кому захочеться, ви можете також всі ці ефекти застосувати. Ну, давайте оберемо, що тут у нас є ще цікаве. Давайте подивимось, тут взагалі багато фігур різних, ви можете потренуватися, можете поекспериментувати також. Тобто це логічні операції, по суті, бачите, тобто можна взагалі зробити, наприклад, давайте якийсь смайлик такий сюди, власне, оберемо. І давайте його намалюємо зверху. Давайте ось тут його намалюємо. Подивимося, що у нас буде. Бачите, тобто у нас прорізається, бачите, смайликом ми прорізали фігуру нашу. Так, бачите, тобто у нас вийшло таке прорізування фігури. Так, ось так, бачите, можна, можна побачити, що ми її прорізали. Ну і також давайте оберемо ще щось. Дивіться, ще у нас є цікаве дещо. Давайте зараз, що тут є у нас, наприклад, можна об'єднати також, дивіться, у нас є, наприклад, листочок. Можна взяти, не відняти, а, наприклад, об'єднати. І ось таким чином дивимося сюди. Раз. І об'єднуємо, наприклад, ось таким чином. Ось так це відбувається. Бачите, ось такі можна робити фігури. Об'єднати можна ще, наприклад, дивіться, ще у нас тут є цікаві, ще у нас тут є цікаві такі фігури. Давайте подивимось. Ну, наприклад, ось щось таке. Ну, дивіться, може воно не, не дуже буде красиво, але я можу об'єднати, бачите, створити щось таке. Якийсь, наприклад, свій логотип, який мені прийшов там в голову, щось таке цікаве, тобто на, на що у вас вистачає фантазії, ви все можете, можете зробити. Бачите, тобто ось такі цікаві у нас операції, і вони дозволяють нам, дивіться, створити різні фігури, робити з ними різні маніпуляції, тобто це, по суті, логічні операції. Об'єднати, відняти, перетин, тобто основні. Ну, якщо на новому шарі хочете створювати, то можете створювати на новому, і тоді фігури ви можете редагувати, в принципі, в будь-якій послідовності, як вам захочеться. В принципі, тут на ваш смак, на ваш вибір. Ну, ось я показав основні можливості, що таке логічні операції і навіщо вони потрібні. На сьогодні все. Дякую за увагу.